Чи варте кохання такої дороги через Лондон, Мюнхен і Краків нічний, щоб серце зустрілось серцем без бою, на мить, на поцілунок єдиний такий? Чи варте воно через митниці втому, крізь погляди, рейси, вокзал, щоб тільки на одну годину, не більше по тому, в твоїх обіймах увесь світ замовчав? Чи варте воно автострад, перехрестів, бо де ще знайдеш такий пристрасний жар, обійми, в яких завмирає всесвіт, один лиш рух знімає тягар. Це ж просто дорога, це вибір тривоги, коли навіть година важить вічність в ціні, коли нас зводять далекі дороги, бо любов – це не час, це ти в ній і в мені.